Вітаю! Мене звати Кошман Альона Вікторівна. Я лікар-рентгенолог медичного центру «Омега-Київ». Щодня я працюю з зображеннями усіх органів та систем, щоб допомогти клінічним лікарям поставити точний діагноз, а пацієнтам вчасно отримати необхідне лікування. Окремим сегментом моєї роботи є волюмометрія печінки. Це метод кількісного аналізу для визначення об'єму паренхіми печінки або її окремих сегментів, також об'єму новоутворень печінки та архітектоніки судин на основі комп'ютерної томографії або магнітно-резонансної томографії з подальшою їх 3D-візуалізацією. Ці дані є критично важливими для передопераційного планування пацієнтам з утвореннями печінки, а також для донорів. У своїй роботі я поєдную уважність до деталей, сучасні знання та постійне вдосконалення. Я вірю, що якісна діагностика – це ключ до ефективного лікування. Чекаємо на вас у нашому центрі.